Дев'ята на годинниках про останні події в Україні та світі. Говоримо далі в студії Анна Мірошниченко. Вітаю вас. Україна не визнає Путіна демократично обраним і легітимним президентом Російської Федерації. Таку заяву українське М З С опублікувало напередодні так званої інавгурації диктатора, яка має відбутися вже сьогодні, сьомого травня. У міністерстві наголосили, що Ерефія порушила норми численних міжнародних документів. Організацію так званих виборів на тимчасово окупованих територіях України назвали брутальним порушенням принципів міжнародного права, адже українців в окупації змушували голосувати погрозами і шантажем.
На захваченных Россией территориях. В Е С это расценили как нарушение международного права и суверенитета Украины.
Такі дії Росії доводять, що її керівництво не визнає відповідальності і не має наміру припинити війну проти України.
Помимо Владимира Путина есть еще три кандидата на пост президента, но они не являются его оппонентами. У независимых кандидатов Екатерины Донцовой и Бориса Надеждина и суд прекращения войны в Украине на выборы не допустили.
До того ж, Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Це ще одна підстава для невизнання його президентом.
Сомнений в том, что победителя объявит Путина.
Таким чином, Росія демонструє ілюзію законності майже довічного перебування при владі людини, яка перетворила Р Ф на державу-агресора, а правлячий режим – на диктатуру.
Закликаємо іноземні держави, міжнародні організації та громадськість слідувати цьому прикладу, не визнавати результати російських псевдовиборів і легітимність російського диктатора Володимира Путіна, надалі протистояти організованій ним руйнації системи верховенства права та загальновизнаних демократичних цінностей, а також продовжувати дієву підтримку народу України у боротьбі проти російської агресії.
Тридцять штурмів відбили Збройні сили України на Авдіївському напрямку минулої доби. Про це звітує Генеральний штаб. Ворог намагається тиснути на Харківщині біля населених пунктів Синьківка, Піщана та Берестове, а також суне на Стельмахівку Луганської області. Загалом на Куп'янщині наші захисники відбили чотирнадцять атак, ще сім на Лиманському відтинку. Складною ситуація залишається на Бахмутському напрямку. Там сили оборони сімнадцять разів стримували російські атаки. На Новопавлівському відтинку ворог п'ятнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Оріхівському відтинку окупанти сунули шість разів неподалік Старомайорського та Роботиного. Тричі безуспішно ворог намагався вибити українських захисників із займаних позицій на лівобережжі Дніпра. Загалом минулої доби Збройні сили України відбили майже сотню ворожих атак на лінії фронту. Понад чотириста сімдесят шість тисяч загарбників Збройні сили України списали з лав ворожого війська. Як повідомляє Генеральний штаб, за минулу добу сили оборони знешкодили тисячу сто шістдесят окупантів. На залізний непотріб перетворили двадцять п'ять російських танків, півтора десятка бойових броньованих машин. Не стрілятимуть більше тридцять сім артилерійських систем і один засіб протиповітряної оборони.
До своїх цілей не долетіли тридцять чотири ворожі безпілотники, одна крилата ракета. Менше росіян і автопарк. На металобрухт перетворилися тридцять два автомобілі та автоцистерни, а також дев'ять одиниць спеціальної техніки. Чотири рази Дніпропетровщина була під російськими ударами цієї ночі. За даними військової адміністрації, супротивник з артилерії гатив по Нікопольському району. На Мирівську громаду і сам Нікополь випустив дрони «Камікадзе». Окупанти пошкодили три приватні будинки, господарчу споруду, магазин і газогін. Троє цивільних поранені, ще один мирний житель загинув на Харківщині. Напередодні ворог обстріляв Ізюмський, Харківський та Лозівський райони області, бив керованими авіабомбами, артилерією. Як інформує військова адміністрація регіону, потрощені двоповерховий будинок, кілька господарчих споруд і зо півдесятка приватних домівок. Ядерні погрози – нова серія. Тепер Росія запевняє, що влаштує показові навчання із застосуванням нестратегічної ядерної зброї. Кремль уже забув власну легенду про історично російський Крим і в паніці викликає французького та британського послів на килим, а ще погрожує вдарити мало не по Лондону. Більше про нове загострення на болотах дивіться в огляді Олексія Пасака.
Москва злякалася. Російське міністерство нападу заявило, що за вказівкою Путіна влаштують навчання із нестратегічними видами ядерної зброї. Точна локація невідома, але є загальне місце проведення – це Південний військовий округ. Два місяці тому Кремль додав до нього окуповані території України. Йдеться про частини Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя. Пояснення ворога очікуване. Звісно, це така буцімто дзеркальна реакція на дії країн Заходу, які готуються передати Україні винищувачі еф шістнадцять, а ті зі свого боку можуть бути ядерним носієм і загрожують Росії. В українській розвідці ядерні погрози Путіна оцінюють скептично.
Ну, наразі чогось нового тут, окрім інформаційного ефекту і заяв, ми не спостерігаємо. Зрозуміло, що вся необхідна інформація збирається, і над цим працює, працюють і українські спецслужби, та, власне, і весь вільний світ. Ядерний шантаж – це стабільна практика режиму Путіна. Знову ж таки, якоїсь епохальної новини тут немає.
Більш знакова новина – це російський переляк через Францію та Велику Британію. Французького посла у Москві викликали до МІДу звітувати про ймовірну присутність бійців французького легіону в Україні. А від британського дипломата вимагали пояснень щодо заяв чільника ем зе ес королівства Девіда Кемерона. Під час нещодавнього візиту до Києва він наголосив, що Лондон дозволяє Україні завдавати ударів по Росії у відповідь.
І не обмежує у використанні британського озброєння. Москва скавчить, кажуть, що у разі прильотів на Московію обстрілюватимуть невідомі британські об'єкти і в Україні, і навіть за її межами. Дивно, чому Москва не робила цього раніше? Адже британські Storm Shadow вже не раз прилітали до українського Криму, який окупанти вважають російською територією, і в критичні моменти дуже швидко чомусь про це забувають.
Ну, насправді, якщо брати систему координат Русні, то вже стає доволі цікаво. Тобто те, що Storm Shadow, британська ракета, крилата британська ракета, вона б'є по окупованому Криму, який Р Ф вважає якби власним, і лише Р Ф це вважає, то це одна ситуація. Тобто тоді виходить, що Кремль визнає те, що Крим український, це дуже добре. Якщо, звісно, удари Storm Shadow Scalp і не викликають в нього таку реакцію і потребують якусь додаткову.
У Криму для росіян вистачає клопоту і в повітрі, і на морі. Мінус одиниця флоту ворога. Тиждень почався з потопленого швидкісного катера проєкту «Мангуст». Морські дрони «Магура В п'ять» вполювали його біля бухти Вузька.
Швидкісний катер серії «Мангуст» мав бути швидкісним, а тепер це нерухомість, причому на, на дні, яка знаходиться. Це достатньо новітня розробка окупантів. В Чорноморській акваторії їх не так багато знаходиться. І ось сьогодні мінус один, і дані катери використовуються спецслужбами і прикордонниками. Власне, можемо сьогодні констатувати, що разом з Б К і озброєнням, яке знаходилося на борту, цей катер вже знищено.
Ворог стверджує, що під час атаки у понеділок знищив півдесятка надводних українських безпілотників і очікувано мовчить про потоплений катер. Але серед іншого російське Міннападу оприлюднило відео. Портал «Мілітарний» зауважує, на відео можна помітити встановлені на Магуру ракети класу повітря-повітря. Тож тепер ночуватися доведеться не лише ворожим кораблям та човнам, а й гелікоптерам, які ще тимчасово намагаються на Магуру полювати. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не з порожніми руками, з гостинцями для наших захисників. І все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Швидко знищувати і при цьому залишатися непомітними для ворога. Таке завдання мають бійці, які працюють із реактивними системами залпового вогню «Град-Партизан». Вони пересуваються мобільними групами і полюють на живу силу та техніку ворога. За роботою партизанів на Запорізькому напрямку спостерігав Денис Розенков.
Бійці сто восьмої бригади тероборони заряджають пускову установку міні-граду, чи як його ще називають, град-партизан. На відміну від звичайної реактивної системи залпового вогню, партизан має всього від трьох до шести направляючих. Такі мобільні знаряддя встановлюються на пікапах для того, щоб швидко виїхати на задану точку та зробити постріл. Перед виїздом обов'язковий ритуал артилеристів – підпис на ракеті за кожного загиблого чи пораненого побратима.
Мститися треба за кожного, хто з наших погиб, хто постраждав.
Із маркером у руці військовий з позивним «Привід». Ще півтора року тому чоловік працював пекарем у Дніпрі, а тепер він навідник партизана.
Виставляю приціл, е, потім ставлю панораму, зараз виставлять бусоль, наведуть і вже буду е, прицілом наводитися на ціль. Е, Зробимо окупантам гарний подарунок.
Такі партизани працюють по цілях на відстань від десяти до сімнадцяти кілометрів. Бусоль налаштовує боєць із позивним «Локі». Каже, град зброя не дуже точна, тому важливо, щоб кожен постріл був ретельно розрахований.
Задача одна – знищити ворога. Кожен постріл повинен бути в ціль.
Артилеристи сто восьмої бригади Т Р О використовують ракети до граду як українського виробництва, так і трофейні російські. Та навіть ось такі пісочного кольору іранські.
Казали, що це іранське судно йшло на Росію. Америка його перестріла і конфіскувала в нашу, в нашу користь. Ми почистимо їх і відпустимо у вільне плавання по головам росіян.
Хлопці отримують координати ворожої цілі. Основні переваги мініградів – це можливість швидко виїхати на місце пуску ракет. На підготовку та розгортання системи – лічені хвилини. І залп. Як кажуть наші захисники, росіяни постійно полюють за такими мобільними українськими розрахунками. Тож одразу після пуску ракет партизан згортається.
А тепер е, тікаємо, сворачуємо машину і швиденько тікаємо, тому що е, зможе спрацювати контр, контррозвідка і нас не можуть обстріляти.
Унаслідок роботи українського партизану у ворога стало на один командно-спостережний пункт менше. Про такі результати нинішньої роботи бійців повідомили розвідники. Тож завдання на сьогодні виконане. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запорізька область, п'ятий канал.
Ізраїль завдав авіаудару по об'єктах Хамасу у місті Рафах на півдні Гази. Обстріл тривав безперервно протягом тридцяти хвилин. За авіаударами одразу пішли танки. Прес-секретар армії оборони Ізраїлю Даніель Хагарі заявив, що країна завдала ударів по п'ятдесяти об'єктах. Атака відбулася у відповідь на спроби Хамасу домовитися про припинення вогню за посередництва Єгипту. Цахал відмовився визнавати цю угоду і продовжує операцію в Рафаху.
Водночас в уряді визначають, визнають, що Ізраїль все ж направить делегацію для обговорення компромісу на власних умовах. Байден не піде в президенти. Лідер Сполучених Штатів Джо Байден може відмовитись від участі у виборах на користь Мішель Обами. Це дружина колишнього президента Барака Обами. Про це пише німецьке видання «Шпігель» із посиланням на джерела. Нібито Байден може оголосити цю новину на партійному з'їзді в серпні. Які шанси у Мішель Обами і що це може означати для України, Марта Шикула розбиралася.
Джо Байден може знятися з президентських перегонів, і ця новина несеться інтернетом. Авторитетне німецьке видання «Шпігель» з посиланням на власні джерела повідомило, демократи можуть зробити ставку на іншу кандидатку.
Ідея жінки-президента надихає багатьох американців.
Про президентку американці думають не просто так. Свою кандидатуру з перегонів Джо Байден може зняти на користь Мішель Обами, дружини колишнього президента С Ш А Барака Обами.
Залишився дуже непоганий образ і імідж, і взагалі, ну, думки про неї за часів президентства, власне, її чоловіка Барака Обами. І вона займалася багатьма проектами різноманітними. Ці проекти були в цілому достатньо успішні, і, ну, вона дуже позитивно сприймалася значною частиною американців, що дуже важливо не тільки прихильників демократичної партії, але навіть частково і прихильників республіканської партії. Ну і її походження може там дозволити мобілізувати певні групи етнічні, які є на сьогоднішній день в Сполучених Штатах, які от якраз по відношенню до Байдена зараз зайняли таку дуже, ну, або відсторонену, або навіть негативну позицію. А в неї є певний шанс це змінити.
Шпігель припускає, від другого терміну Байден може відмовитися в серпні під час партійного з'їзду. Однією з основних причин є вік. Частина американців вважає, що президент надто поважного віку, щоб керувати країною ще одну каденцію. Так само, як і Трамп, який, окрім того, має за плечима судові тяганини.
Фантазії навколо Мішель Обами є продуктом глибокого розчарування. Ніколи раніше в історії Сполучених Штатів не змагалися два настільки непопулярні кандидати.
Сподівання демократів було, що навіть частина республіканців за Трампа голосувати не буде, тому що на ньому купа карних справ, і навіть якщо там його не засудять по жодній із статей до виборів, але всі на слуху буде не те, який він класний, а як у нього там проблеми, там проблеми, там. От, тобто республіканці, виборці, симпатики республіканської партії за Трампа частина не прийде, але частина демократів теж не хотіла голосувати за Джо Байдена, бо за старий.
І тепер скажуть: окей, от молода, симпатична Мішель Обама, жінки в Штатах ще президентом не було. Демократи чинять правильно, штовхаючи на вибори Мішель Обаму. По-перше, всі американці її знають, пам'ятають, у неї не було абсолютно ніяких косяків.
Мішель Обама – успішна юристка та дружина екс-президента С Ш А Барака Обама.
Country out of a historic economic crisis, helped start clean energy evolution, revolution, affirming the, the truth of marriage equality.
На посаді першої леді вела просвітницькі кампанії щодо боротьби з бідністю, доступної освіти та багато інших. Американці її любили, вона була прикладом для наслідування. Аналітики кажуть, шанси у Мішель Обами високі, можливо, навіть вищі, ніж у Джо Байдена.
All the work he did to support our military.
Трамп опиниться в складній ситуації. По-перше, йому придеться дебатувати з жінкою, по-друге, з афроамериканкою. І оскільки він людина дуже нестримана на язик, він може наговорити багато таких речей, які дуже сильно вдарять по його іміджу, в тому числі і серед частини республіканців, які просто не будуть сприймати ту риторику, яку він буде там, наприклад, впроваджувати. Плюс давайте не будемо забувати, що Мішель Обама – це при всій повазі не домогосподарка. Тобто це людина, яка е, мала дуже непогану кар'єру, причому в такій сфері, яка, ну, вимагає активної комунікації з людьми. Е, Плюс в неї досвід е, двічі першої леді, е, проблем з поведінкою на публіці, проблем з спілкуванням в неї немає взагалі ніяких.
Раніше ЗМІ писали, що Мішель Обама нібито не погоджувалася з висуванням на президентські вибори, мовляв, повністю підтримує політику Джо Байдена. Яка нині думка у колишньої першої леді, невідомо. Але якщо таки Обама візьме участь у виборах і теоретично переможе, що це означає для України? Аналітики кажуть, ніяких змін не буде. Сполучені Штати й надалі підтримуватимуть Україну. Марта Шикула, п'ятий канал.
Хрест да Вінчі в одноіменному штурмовому батальйоні презентували почесну відзнаку. Її створили на честь легендарного командира підрозділу Дмитра Коцюбайло на позивний Да Вінчі. Хрест можуть отримати не лише бійці, а й волонтери та активні громадяни, які допомагають війську. На презентації відзнаки була Оксана Нечипоренко.
Посеред лісу на імпровізованому плацу вишикувалися бійці першого окремого штурмового батальйону «Да Вінчі». Від початку вторгнення підрозділ вперше урочисто відзначає нагородження своїх воїнів.
Служу українській нації!
Відзнаку від Міністерства оборони отримав і навідник гаубиці на позивний «Спід». Хрест доблесті – його перша нагорода.
Це, мабуть, за останню, останнє бойове розпорядження, це Табаївка. За працю, <laughs> за те, що вмію це робити і роблю краще за когось, мабуть.
Спіда командири називають одним із найкращих навідників. До війська чоловік пішов добровольцем на початку вторгнення.
Починали з Сватівського напрямку, Серебрянка.
Були на Бахмутському напрямку, також Куп'янський вже другий раз. Запам'яталась, мабуть, найбільш робота на Бахмуті, тому що там це була найважча, най... така ефективніша, мабуть, робота, то що ми могли зробити то там двісті-двісті п'ятдесят пострілів за добу.
Зараз батальйон «Да Вінчі» перебуває на ротації. Цей легендарний підрозділ має десятирічну славну історію, а ще його називають пожежною командою фронту.
Ми знаходимося зазвичай там, де найбільш складна ділянка фронту, і ми намагаємося її стабілізувати, повернути втрачені землі. Тобто наш батальйон є тим скальпелем, який може вилікувати якісь, скажімо так, недуги на фронті.
На урочистому заході командування підрозділу презентувало й нову нагороду. Її можуть отримати як військові, так і волонтери.
Ця нагорода називається «Хрест да Вінчі», яка була започаткована в пам'ять про першого нашого командира. Свого часу він об'єднав нас всіх. Всі ми різні, але він зумів об'єднати цих людей, і саме на фундаменті того внеску, який він зробив, ми розбудували такий сильний і потужний підрозділ.
Серед нагороджених волонтерка Світлана Лозова. З підрозділом вона дев'ять років. Бронзовий хрест став для неї несподіванкою.
Для мене це сумна нагорода, це ще одне нагадування, що я більше ніколи не обніму Дімку.
Світлана добре знала легендарного командира підрозділу Дмитра Да Вінчі Коцюбайла. Він поліг торік на Бахмутському напрямку.
Він для мене був дуже вмотивованим, запальним і таким безкомпромісним хлопчиком. От саме хлопчиком. Ну, потім, коли вже я приїздила до них в підрозділ і він був командиром, він був такий вже виважений, мудрий.
Хрестом Да Вінчі були відзначені дванадцять волонтерів та двадцять шість бійців підрозділу. А ще вояки окремого штурмового батальйону отримали нові бойові шеврони. Оксана Нечипоренко, Антон Віжас, Харківська область, п'ятий канал.
Повернути усмішку пораненим захисникам на базі Центру стоматології Івано-Франківського медичного університету роблять зубне протезування для військових. Усі їх послуги безплатні. Такою можливістю вже скористалися п'ятеро українських оборонців. Більше Віталія Когуч розповість.
Одним із перших у стоматологічне крісло сів Сергій Поповський, уродженець Сум. Служить у п'ятдесят восьмій мотопіхотній бригаді. На фронті був поранений, тепер проходить лікування. Почув про безоплатне протезування зубів і вирішив скористатися такою можливістю.
Там багато хлопців повтрачали зубів. Буває, попадає, і по зубах попадає, і по... всяке разне буває.
Воно взривною волною бува попадає, зуби вилітають. Я налаштований, що будуть в мене нормальні зуби і нормально буде питатися.
Випадок у Сергія непростий, каже стоматолог-ортопед, адже пацієнт втратив усі зуби. Етапів роботи буде декілька.
Конкретно цей випадок – це для зняття відбитків, віддається в зуботехнічну лабораторію. Потім другий етап – це от те, що я показував. Прикусні валики, визначаємо центральну оклюзію, віддаємо техніку. Технік виставляє прикус, ставить зубчики, от, і віддає на слідуючу примірку. На слідуючій примірці ми побачимо прикус, посмішку, естетику. І на слідуючий вже раз після тої примірки будуть готові протези.
Безоплатне зубопротезування роблять у межах пілотного проєкту Міністерства охорони здоров'я України. Загалом на програму планують витратити сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Візьмуть їх із державного бюджету. Вартість наданих медичних послуг одному пацієнту не може перевищувати п'ятнадцять тисяч гривень. Цього, кажуть куратори проєкту, цілком достатньо.
Ми використовуємо всі сучасні методики діагностики даних пацієнтів, ну і також по можливості всі сучасні методи ортопедичного лікування. Тобто це те, щоб пацієнту було і естетично, відновлена і естетика, і відповідно функція жування, функція мови.
На Прикарпатті договір із Національною службою здоров'я України підписали п'ять медичних закладів. Серед них і Івано-Франківський медичний університет. За словами ректора, від початку квітня до них за зубним протезуванням звернулися п'ятеро учасників бойових дій.
Проблема з забезпеченням зубного ряду, є проблема з харчовими продуктами там на фронті, з водою, з гігієною ротової порожнини і так далі. І, безумовно, через рік, два, три настають ті проблеми, які ми сьогодні бачимо. Досить часто наші військовослужбовці страждають саме від цього і не мають часу під час того, як вони перебувають в стаціонарі, на лікуванні чи на реабілітації, вони не мають часу отримати таку допомогу, тому що не в кожному лікувальному закладі є стоматологічні кабінети чи є зуботехнічне відділення.
Безплатно поставити зубні протези можуть учасники бойових дій, а також ветерани з інвалідністю, які дістали її через російську агресію. Скільки саме військовослужбовців зможуть скористатися послугою, куратори прогнозувати не беруться. Усе залежить від складності окремого випадку. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, Івано-Франківськ, п'ятий канал.
Від Києва до Борисполя вісімнадцять кілометрів траси пішки на протезі. Ветеран Зе Ес У Сергій Храпко вирішив подолати таку відстань, щоб зібрати кошти на реабілітацію ще одного воїна Олександра Надточія. Військовий був тяжко поранений два роки тому і потребує більш ніж півмільйона гривень на лікування і реабілітацію. Сергія Храпка супроводжувала знімальна група п'ятого. Чи вийшло зібрати заплановану суму, розповість Олександр Карамушка.
Спекотна погода, Бориспільська траса та шлях у вісімнадцять кілометрів. І все це на протезі. Заради того, аби зібрати кошти для реабілітації воїна Збройних сил України.
Не тільки словом, а й ділом. І це про Сергія Храпка. Він ветеран зе ес у. У дві тисячі п'ятнадцятому втратив ліві руку та ногу, боронячи країну на Сході. Зараз активно допомагає військовим. Наприклад, торік із побратимом, йдучи один одному назустріч, на двох подолали сто двадцять кілометрів пішки. Зібрали більше трьох мільйонів гривень на воєнний шпиталь. Цього разу маршрут від Києва до Борисполя. І Сергій збирає гроші, щоб інший військовий, Олександр Надточій, пройшов повний курс реабілітації.
Він мій земляк, він киянин, відповідно проживає в Києві, в Голосіївському районі. От, я сам звідти і, власне, відвідував його в шпиталі.
Олександр зазнав тяжких травм на фронті улітку два роки тому. Через проблеми з головним мозком чоловік майже не рухався, не говорив та втратив пам'ять.
Чоловік ще в такому, як, ну, порівняно, не в такому стані тяжкому, як він був, але ще е, великий шлях у нас попереду, довгий. Е, починає за допомогою, з допомогою реабілітолога робити перші шаги, е, потрішки ходити, вже із сходів пробували спускатися разом з реабілітологом.
Зараз на реабілітацію треба шістсот п'ятдесят тисяч. Саме стільки планував зібрати Сергій під час свого марафону. Він розпочав його о дванадцятій годині. Сонце добряче припікало, тож присутні трохи переживали про марафонця. Про всяк випадок його супроводжувала швидка допомога. Та найважливіше, разом пліч-опліч йшла родина військового, заради якого Сергій і організував цю акцію. До нашого героя приєднувалися його побратими та волонтери. Після половини дороги ми запитали у нього, як воно.
Як ви себе почуваєте?
Ви знаєте, слава Богу, поки що рівно, нічого не заважає. Дуже добре.
Енергії ще багато?
Ну, поки вистачить. Як, як мінімум до Борисполя я дотягну.
І таки дотягнув, і не просто дійшов, а навіть ще й не проти був так само повернутися до Києва. Також пішки. Проте завадила погода, почався дощ.
Дуже всім дякую за підтримку. Звичайно, збір ще, наскільки я розумію, не завершився. Але наразі зібрано, наскільки мені відомо, десь близько півмільйона вже, так? І на тому, відверто кажучи, я дуже вже вдячний. Значить, як мінімум, поставлені цілі ми досягнули.
Кожен охочий ще може задонатити, щоб допомогти нашому захиснику Олександру Надточію.
Я пройшовся вісімнадцять кілометрів разом з іншими в підтримку свого батька. Ми сподіваємося, що він виздоровіє, і ми дуже на це надіємося.
Тільки почуття вдячності, розумієте, почуття вдячності, і люди роблять те, що заставити зробити е, Неможливо, розумієте, це тільки люди з великим серцем і щирим серцем можуть робити такі от марафони, такі акції.
Зробити свій внесок ви можете за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. Олександр Карамушка, Орест Пона, п'ятий канал.
Такою була остання інформація в цій годині. Не перемикайтесь. Далі в нас марафон «Незламна країна».